Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина, і я вас вітаю на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І у вас виникає питання, оця дама Марина в елегантному віці, в такому, в капелюсі, до речі, з літерою М та пенсне. Куди вона може їхати сьогодні в суботу в Гданську? Правильно, вона їде в бібліотеку. От зараз позаду трамвайна зупинка. Я буду сідати на трамвай і їхати до бібліотеки. Але ця бібліотека незвичайна, вона найбільша українська бібліотека в Польщі. Засновниця бібліотеки казала, що в Поморському воєводстві, але інтернет каже, що в Польщі. Тому підтримайте, будь ласка, цю бібліотеку лайками та поширюйте це відео. А далі вже сама вам пані Дар'я розповість про цю бібліотеку, як вона створюється і що там відбувається зараз. Обов'язково ставте лайк. А дама в капелюсі і в пенсне поїхала трамваєм до бібліотеки. Пока!
Привіт, мене звуть Дар'я. Я засновниця і керівник Української бібліотеки в місті Гданськ. Бібліотека почала своє існування з кінця квітня 2022 року, коли я переїхала до Гданську і знайшла собі роботу в фундації, яка частину своєї діяльності присвятила допомозі Україні. Ну і першою моєю ідеєю, так як я дуже люблю книжки, дуже люблю бібліотеки і знаю, що це дуже сильно об'єднує людей, особливо коли вони не мають нічого, шукають спілкування, шукають частинку свого дому, то якби прийшла мені в голову ідея заснувати бібліотеку. І якщо у вас буде питання, звідки в мене беруться книжки, то це подарунки від українців, що тут живуть, подарунки від людей, які теж дуже люблять книжки і які мене підтримують фактично з самого початку, приходять, читають і відвідують наші всі події. І ось, коли прийшла ідея заснувати бібліотеку, то Я звернулася до українців, які залишились в Україні, щоб вони підтримали мою ініціативу, і оголосила збірку. Перша збірка відбувалась по кількох містах в Україні. Це було і Дніпро, і Харків, і Львів, і Луцьк. І волонтери, які виїздили з Гданська допомагати українцям, возили гуманітарну допомогу. Назад вони повертались порожніми і брали ті книжки, які назбирались. Так, бібліотека почалась з 3 коробок книжок зі 150 штук. І сьогодні це найбільша бібліотека в Поморському воєводстві, і я так наскільки спостерігаю, то в цілій Польщі. І кожна книжка, яка приходить до нашої бібліотеки, вона має свою історію. Хтось з дітей виріс і віддав її. Якісь українці приїхали сюди і привезли ту книжку з собою і віддали, коли вже її прочитали і хотіли, щоб її прочитали інші. Хтось просто вирішив допомогти бібліотеці і купляв книжки і залишав тут. І фактично з першого місяця існування в бібліотеку приїжджали письменники. Бо я сама з Харкова, але в 15-му році з родиною приїхала до Львова, і майже 8 років ми спокійно жили у Львові. Хоча якби усвідомлювали, що рано чи пізно почнеться війна, вже велика війна. І у Львові я познайомилася з величезною кількістю цікавих і чудових людей, з бібліотекарями, з письменниками, з митцями, які мені теж допомагали, коли я переїхала до Гданська. Ну і тому до нас почали приїжджати письменники. Почались зустрічі з дітьми, з письменниками, з дорослими, різні майстер-класи, різні заняття, різні виставки художні. Бібліотека – це не тільки про книжки, а в цілому про культуру. В нашій бібліотеці від Національного музею Шептицького ми дістали цілу поличку літератури про мистецтво українське. Від Я-галереї теж було передана поличка книжок. І стараюсь, щоб бібліотека була таким культурним осередком для українців тут. Ну і якби, судячи з відгуків людей, які сюди приходять і на порозі кажуть, що я відчув себе вдома, що я 5 хвилин, знаходячись в вашій бібліотеці, якби повернувся до України на хвилину, я розумію, що в мене виходить.
В нашій бібліотеці є книжки для різного віку, на різні смаки. Тут в нас є ціла шафа книжок для підлітків, починаючи від Гаррі Поттера, тут є Дара Корній, тут є Олег Гавриш з Дніпра, багато-багато цікавих письменників, і фантастів, і пригоди, і будь-що. І підліткові книжки, дуже гарна підбірка, молодь дуже активно читає. Потім підемо далі. Тут у нас є книжки про українську мову і українську культуру, словники різні, тлумачні словники, підручники для вивчення української мови, наукові видання, такі допоміжні для шкільної програми, бо дітки закінчують 11 клас в Україні. Тут теж поличка така для підліткового віку. Теж багато фантастики, наших українських авторів багато, і закордонних перекладів українською. Тут для найменших такі маленькі книжки. Тут внизу є ціла поличка коміксів. Ті, хто не дуже люблять читати, то теж з захватом читають хоча б комікси, а потім починають щось інше читати. Тут є навіть Майнкрафт. Тут теж веселі такі книжечки. Роальда Даля, Джеремі Стронга. Тут такі книжечки для років 8-10. Різні-різні цікаві. Є книжечки українською і польською мовою. Є така дуже цікава книжечка про Лесю, українку. Теж її дуже люблять, це рідкість, що вона є в бібліотеці, зазвичай вона десь читається. А тут за кріслом у нас підбірка більше для дівчат. Тут є Елізабет Гілберт і Фредерік Бакман, такий дуже популярний. Є українські автори Жадан, Андрухович, Прохасько, Любка, Кідрук. Тут у нас більше така класична література, такі старі видання є про Шевченка, поличка з Кобзарем, є кілька видів Кобзаря різних видань. Є така серія бібліотеки української літератури, вона ще випускалась, мені здається, десь в році 80-му, 87-му. Ну, але теж дуже гарно зібрана. Тут є поличка Лесі.
Володимир Івасюк нещодавно приїхав. Є дві полички віршів різних-різних. Там теж класика. То вже не наші книжки. Тут у нас така виставкова вітрина таких книжок про Україну, про Франка, такі всі не нудна наука. Намагаємось так збирати, якщо вже є вибір, є можливість щось трошечки підкупити, щоб книжки були пізнавальні, щоб діткам хотілося читати, щоб вони хотіли читати українською, хоча б трошечки. Тут трошечки всього намішано. Тут є серія така більш наукова, тут є і про політику, і чому ми не любимо пластик, і як поводити себе з собачками і з котиками, як за ними доглядати, як бути відповідальними. Тут є ціла поличка енциклопедій і поличка абеток для тих, хто вчаться читати букварики. Вони нещодавно отримали цілу підбірку. Такі от дивовижні історії читаємо самостійно. Ціла-ціла така від наших друзів поличка. І купа казок. Також у нас є така ініціатива міжкросінг він називається. І це можна взяти м'яку іграшку, яка тобі подобається, будь-яку з бібліотеки, а на заміну принести свою. Але під той міжкросінг у нас ще приносять різні ігри, пазли. Так само можна собі позичити якийсь пазл, поскладати, а потім принести до нас. Або просто принести той, яким ти вже награвся. Тут є поличка романів таких дорослих. Тут теж дуже гарна підбірка авторів. Є і Кокотюха, і Володимир Лис, і Люко Дашвар, і Мирослав Дочинець, і класичні автори, Кафка, Джек Лондон, Джозеф Конрад. Є з сучасних, о, боже, є з таких наших українських, зараз їх дуже активно перечитують Іван Багряний, Ігнат Хоткевич, Нечуй Левицький. Тут гарна така серія вийшла від Фоліо. Фоліо? Фоліо, так. Фоліо нам допомагало видавництво від самого початку. Одні з найперших книжок це були отримані з Харкова. Вони ще вибачали, що вони не можуть з-під обстрілів багато вислати. Досі з ними товаришуємо. Ну, що ще? В тій частині в нас є дві шафи з книжками з історії України. Тут багато є і про козаків, І про наше протистояння двічне з Росією. Багато є книжок про те, як знищувалась українська мова. Теж дуже така поличка цікава, і люди цікавляться і читають, бо самі перші книжки, які брали, це були саме книжки про історію. Бо приїхали люди з регіонів зросійщених, в них не було розказано про історію України, тому їм було цікаво дізнатися, що саме відбулося. А тут є ціла шафа про мистецтво. Про наших українських художників, про те, які ми класні. Енциклопедія наукового товариства. Є про Україну, така газета «Виборча» вийшла українсько-польською мовою, українською і польською. Ну, десь так. Десь так ми живемо. А ще атмосферу в нашій бібліотеці створюють картини, які пише мій чоловік. І тут ви бачите серію до твору «Лісова пісня Лесі Українки». Тут є Каскар, це наш приятель, прототип цього Каскаря, наш приятель з Дніпра, письменник Олег Гавриш. До прикладу, він має такі різнокольорові пальці, це лісовичок, який відповідно до кожного сезону розмальовує ліс в різні кольори. Ну і то родинна така вечеря, де сім'я збирається разом. Там водяник, там далі така Леся красива. На тій стороні є Леся, яка брала участь в виставці до 150-річчя з дня народження Лесі Українки в Українському домі, а приїхала аж до Гданська. Там Мавка і Лукаш, такі мирні. А там діти Килини і Злині. Така ілюстрація діток, які все мають, розумні гаджети, але за ними стоять такі істоти, які поглинають їх розум. Ну, і в мене ще багато різних історій, але я думаю, що розкажу їх наступним разом. Тому всім до побачення і запрошую до Української бібліотеки в Гданську.